Інтегровані кейс-уроки. Старша школа. Симетрія навколо нас. Мета – розібратися, що таке симетрія, яка вона буває і як працює. Розкрити зв'язки явища симетрії з математикою, технікою, мистецтвом, живою природою, познайомитися з основними законами природної симетрії, набути чудові навички та компетенції, такі як уміння вчитися, просторова уява та нешаблонне мислення, навички винахідництва та відчуття часу. Яка інформація на мене тут чекає? В яких явищах чи об'єктах реального світу можна знайти прояви симетрії? Що таке симетрія, які її різновиди існують і навіщо вона потрібна? Які фундаментальні та практичні знання вам знадобляться? Як проявляється симетрія в математиці? Чому в природі існує симетрія і чи можливе існування світу без симетрії? Де в навколишньому світі проявляється симетрія? На малюнку ви бачите 7 розгорток з предметів, явищ та практик: математика, фізика, біологія, мова, техніка, мистецтво, архітектура. Тож давайте розпочинати. Симетрія та асиметрія. Знайдіть на малюнку симетрію та асиметрію. Уявіть собі на хвилинку світ, що втратив симетрію. Літак чи птаха, що мають різні непропорційні крила. Хіба вони зможуть злетіти? Стілець з ніжками різної довжини. Хіба можна сісти на такий? Мова навіть не про красу чи зручність, його і поставити буде неможливо. Ось їде машина, крутяться її чотири колеса. Заберіть з цієї картинки ознаки симетрії. Уявіть і машину, і колеса нерівними, непропорційними. Ну хіба можна цим монстром кермувати? Та й як така машина буде рухатися? Симетрія – це не лише ознака загальної гармонії чи візуальної краси. Дуже часто це основа, те, що наповнює сенсом чи навіть життям оточуючий світ. Саме тому розгадати таємниці симетрії в усіх її проявах – це зрозуміти саме життя. Саме це ми і будемо робити.